Привіт, це канал Need For Travel.
Влітку 2021 року ми вирушили у велоекспедицію 19 областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно. У минулому відео ми доторкнулись до історії Ямполя через місцевий приватний музей підземелля.
А місцевий велосипедист показав нам чудовий маршрут вздовж Дністра.
Під час велодослідження цього маршруту ми побачили дорогу на Крижопіль, який з самого початку подорожі був в наших планах.
Але, побачивши якість дороги, ми остаточно прийняли рішення змінити наш маршрут. І замість Крижополя поїхали в Умань через Тульчин і Ладижин.
Ще й тому, що нас туди запросили, коли ми були в Ямполі, і влаштували нам такий прийом, на який ми навіть не очікували.
Хочеться ще раз відмітити красу та якість дороги Ямпіль-Тульчин. Ця дорога буде однозначно в нашому топі доріг з цієї веломандрівки. Їхати по ній було справжнє задоволення. Добрий день. А є не газована? Ось карткою можна?
Ні.
Ні. Та що ж це таке? Якийсь флешмоб з відсутністю можливості сплатити карткою у Вінницькій області.
Дуже красивий участок дороги.
А ще нам порадили зупинитися в Комаргороді. Виявляється, тут також є палац. Палац Четвертинських Балашових назвали на честь його колишніх власників. Стиль побудови палацу з різьбленим деревом відносять до стилю швейцарських шале. Але й нові цікаві елементи декору вже побудували в парку. Гарне місце, щоб відпочити та перекусити. Але не цього разу, у нас вже не було часу зупинятися, бо почало холодати, а це як мінімум неприємно. Цікаво, тут відкриваються. Двері відкриваються. Ой, щось вони дуже відкриваються. Що ж, зламалися трошки. Так от. Ні, ну прикольно.
Ми зараз біля маяків. І тут є гарне місце для відпочинку, щоб поставити навіть намет, альтанки. І ми би зупинилися тут, якби велоспільнота Тульчина не запросила нас до себе, то ми зараз їдемо до них. Ага. Мені здається, він маха. Помахай, що ли. О, на гревелі. Добрий вечір.
Олександр.
<laughs> Юра.
А ось і довгоочікувана зустріч з Сашком, здається, найактивнішим велосипедистом Тульчина, адже саме завдяки його запрошенню ми вирішили сюди заїхати.
Поки їхали, змогли поспілкуватися на різні теми – про велоспільноту, про велоінфраструктуру в Тульчині та веломандрівки.
Якщо коротко, то ми прийшли до такого висновку, що невеликі міста сприяють тому, щоб люди під них підлаштовувались, а не навпаки. Наприклад, людина, яка їздить на велосипеді на роботу, каже, навіщо мені витрачати час та сили, щоб побудувати велодоріжку, якщо я можу просто їхати по тротуару.
Тому в невеликих містах не так багато можна знайти однодумців, але це не означає, що вони не можуть нічого зробити, просто процес відбувається повільніше.
Великі ж міста навпаки, тому і великі, що там так багато людей, що можна знайти більше однодумців і цією силою підлаштовувати вже місто під себе.
Отже, це тема для довгих дискусій, і продовжити її можна в коментарях.
Коли ми приїхали в Тульчин, було вже темно, та й на нас чекала ще одна цікава зустріч, тож ми зразу поїхали в веломагазин «Хобі-байк».
Тут ми познайомились з Вадимом, який є власником веломагазину, активним велосипедистом та організатором велосипедних змагань.
Привіт.
Привіт.
Змучені. Привіт.
Юра.
Раді вас вітати.
Да,
Доїхали.
доїхали, да. Трошки горки були, то ми трошки повільно.
Да, тут така місцевість, що з Ямполя там великі горочки.
Хлопці чудово розуміли, що ми з дороги, і нас в першу чергу хотіли поселити і накормити. Також вони розуміли, що ми втомились, але насправді такі гарні дороги та цікаві знайомства нам тільки сил надають. Тож ми з радістю прийняли запрошення Вадима відвідати його родинний ресторан та поспілкуватися.
О, піратський.
Акульський.
А, морський, да, каюта.
Морська кабінка.
Круто.
Клас, кімната в японському стилі. А тут як ми на свадьбу нічого начебто приїхали.
Класичний.
Ого.
Ага, клас. Це він сам дизайн продумував і робив.
Це, мабуть, найкращий ресторан в Тульчині. Нам приготували борщ.
Відкрили ресторан для нас.
Під час вечері ми ще раз переконалися в тому, наскільки важливо мати однодумців та друзів. А якщо знайти ще ідейного наставника, який може підказати та допомогти, то це взагалі дає великий поштовх для розвитку.
Саме таким наставником для Вадима став власник веломагазину «Велоліга» з Вінниці Губа Леонід Іванович. Він об'єднав велолюбителів, відкривши для них світ велозмагань в Україні та за кордоном, та навіть допоміг відкрити веломагазини у своїх рідних містах. Велосвіт у місті Бар
Хобі-байк в Тульчині.
та велогараж в Ладижині, куди ми ще заглянемо.
Принцип «подібне притягує подібне» в цьому випадку дуже добре спрацював в Вінницькій області.
Такою спільнотою вони проводять і свої змагання, наприклад, велозмагання крос-кантрі «Лисячий яр».
Навіть важко згадати, де ще у власників веломагазинів були настільки дружні відносини між собою.
Погодьтесь, з такою досвідченою спільнотою набагато легше готувати маршрути для змагань. До того ж, можна проводити не тільки змагання, але й зустрічі для обміну досвідом та спілкування.
Як ви розумієте, такі велоспільноти не про гроші, а про любов до свободи.
А велосипед не тільки надає це відчуття свободи, він привчає та тренує мислити вас як вільна людина, надає вам крила, тому що велосипед вам дарує в першу чергу свободу пересування.
Птах виходить, ну, вилітає із замкнутого якби кола такого, да, це, ну, свого роду вийти за рамки, тобто птах асоціюється з велосипедистом. По суті, дуже багато моментів таких були, коли ти їдеш сам і вилітає якийсь птах. От по Львові у нас тут дороги є. Буває такі моменти, що ти їдеш разом, ну, з птахом, ніби як летиш. Ти не торкаєшся ногами землі, ти на педалях, тобто як птах, летиш, одним словом.
Ну да.
Ну і тут такий якби смисл вийти за рамки, бути вільним. А вільним можна бути тільки всередині себе, напевно. Тобто треба розібратися самим собою спочатку, да, вирішити всі свої питання, привести порядок своїми думками, тоді ти можна освободитися, бо в фізичному світі, напевно, свободи не буде. Смисл в цих словах такий. Я так це все бачу.
Під час вечері та смачного морозива, до речі, за власним рецептом, ми продовжили розмову вже в веломагазині.
Якщо там у нас може домовитись, то в принципі можна пустити.
Вадим, а де фотка з Яною Біломай?
Завтра вихідний українка, ну, яка змагається за європейські Ну, за другу команду.
Олімпійську.
Ну, це ми їздили на крос в Чехії, були на чемпіонаті світу по крос-кантрі, і ми до неї підійшли і кажу: "Яна, можна автограф?"
Вона в цьому році
Вона каже: "Да, так дуже приємно, що приїхали вболівальники". Ну, здається, чи 10-та приїхала тоді.
перше місце.
Дуже розстроєна, каже, я от бачите, от не змогла. Я кажу: "Та ладно, ми навпаки, от, нам дуже класно, що побачили тебе".
Цього року вона теж олімпійський резерв.
Це ми на заводі К'юб, от машина заїхала.
Ось так хобі перетворювалось в справу життя. Завдяки друзям, знайомим та цікавим людям, яких можна зустріти не тільки на велозмаганнях, але й на покатухах, заходах та й зустрічах.
Це наш крос-кантрі Лисячий Яр. Наші чемпіони, які виграли один Тульчинське третє місце, це Вінницьке. Ці хлопці вони жули зараз в самі перші по крос-кантрі в Україні.
Це дуже класно, коли люди роблять такі собі стіни натхнення. Кожен раз, коли людина її бачить, вона прокидає в неї спогади, враження та відчуття. І до того ж можна легко поділитися усім цим з гостями.
Моя любима фотка вверху, це моя сама любима.
Це
Ось ця світлина стала особливою для нас, бо коли почули ім'я, не придали уваги.
Фабіо Вібнер.
І тут Сашко додав.
Це самий крутий в світі трюкач.
А це ми.
А ці слова в мене асоціюються всього з однією людиною. В його відосах не просто класні трюки самого Фабіо, там круто просто все. Ідеї трюків, акторська гра, якість та ракурси зйомки. Такі люди неймовірно надихають. Якщо не бачили його відео, обов'язково заходьте на його канал.
Можна було б ще спілкуватися і спілкуватись, але вже й відпочивати треба. На ніч нас поселили прямо в окремий дім. До того ж ми й досі були під враженням від зустрічі з Вадимом та Сашком, тому не відразу пішли спати.
Ще надавали їди, можна тиждень їсти, мені здається. Зустріли нас як якихось зірок. Дуже дякуємо. Взагалі я вражений, що в Україні є люди, які продвигають і велотуризм, і велоспорт, і взагалі велоподорожі, просто подорожі. Подорожі – це одна з тих складових, тому що коли людина подорожує, вона відкриває не тільки світ для себе, а ще й себе для себе.
За це й вип'єш.
За це й вип'ю водички. Воно важке, воно займає місце. Дивіться, скільки шкарлупок, просто зелений шкарлупок. Бо вчора ми вирішили позбирати горіхи. Трошки прикро, що вони просто валялись на дорозі.
Тому я не знаю, які вони по якості, але ми все ж таки зібрали і спробуємо їх з'їсти згодом.
Новий день обіцяв бути насиченим, тому довго в домі ми не затримувались.
Нас так чудово зустрічають, що майже в кожному місці хочеться затриматися подовше. Але ми розуміємо, що це може призвести до того, що завершувати веломандрівку нам доведеться вже по снігу, а холод ми дуже не любимо.
Яке гарне озеро тут.
Ми ночували ближче до околиці міста, а тут в'їзд у центр міста через арку. Нічого собі, відразу відчувається, нібито в місті на тебе чекає щось грандіозне.
Їдемо в веломагазин Хобі-байк, щоб там змінити мені передні гальма, бо я вважаю, що їх вже потрібно міняти. Там казали, що вже вони скоро зітруться. Ось, може ще покришку Олі поміняємо, якщо вона захоче. А от, до речі, і палац Потоцьких. Це, мабуть, самий великий палац Потоцьких, яких ми бачили в Україні. Яка тут прикольна зупинка. Палац вражає. Це просто якась моща. Офігенно. Місце просто бомба. Вау, вау, вау.
На жаль, сам палац зачинений, всередину потрапити не можна. І в цьому палаці, до речі, зараз знаходиться коледж. І там єдина двері, яка була відчинена, це приймальна комісія. Але коли я пішла туди, щоб спитати, чи можна потрапити в палац, мені відразу ж почали кричати: там у нас зачинено.
Який тут крутяк, блін. Я такий радий, що ми заїхали в Тульчин. Це просто якийсь вау. Тут ще стара будівля, яку реставрують. Виглядає все просто бомба.
Дивно, що така крута будівля в занедбаному стані, але, на щастя, знаходиться на реставрації.
Цей палац з 18 століття був резиденцією Станіслава Щенського-Потоцького. Кажуть, він не жалів для коханої грошей, тому й побудував такий великий палац. В центрі площі з дрона дуже гарно видно герб Потоцьких.
Палац Потоцьких поки що найкрутіший палац, який ми побачили за всю веломандрівку. Зовні він шикарний, ну а щоб потрапити всередину, треба мати контакти. Ну і місцеві кажуть, що всередині вже не так цікаво, як зовні.
На майданчику біля палацу Потоцьких щороку в серпні відбувається крутезний фестиваль опери. До того ж фестиваль безкоштовний. Ех, шкода, що ми на пару тижнів не встигли.
Ми не знайшли в Тульчині знака велодоріжки, але тут є така частина тротуару, яка схожа на велодоріжку і по якій їздять велосипедисти. Хоча й знака немає, як вже казала. Ну, давайте проїдемось по ній. До речі, це знаходиться прямо біля палацу Потоцьких на арт-кварталі Леонтовича.
Багато скульптур присвячені музикальній темі. Наприклад, то гармошка, то якийсь саксофон, то якась металева дівчина грає на скрипці. Ось, наприклад, дім розмальований. А, я згадав. Нам учора казали, що з Тульчина пішла мелодія «Щедрик».
Мелодія Щедрика, яку чути усюди під час різдвяних свят, відома на весь світ. Виявляється, що Микола Леонтович написав Щедрика саме в Тульчині. От так новини.
Останній раз технічний огляд ми робили в Запоріжжі перед веломандрівкою Україною. І за весь час, а на той момент це десь 3000 кілометрів, я зробив тільки невеличкий ремонт у Львові. Там мені підкрутили задню вісь та вставили спицю. Тому, окрім заміни колодок, Вадим запропонував ще й зробити певний техогляд. На жаль, часу було небагато, тому Вадим зробив те, що треба було зробити в першу чергу. Досвідчені велосипедисти розуміють, що з часом треба налаштовувати перемикання швидкостей. Але окрім цього вирішили на моєму велосипеді ще й провести заміну масла в гідравлічних гальмах. Масло було настільки брудне, що ми мали сумніви, що нам його міняли в Запоріжжі. Як думаєте, могло так забруднитись масло за 2,5 місяці?
На моєму велосипеді ж була невеличка неприємність. Чомусь один з дисків у мене скрипів під час гальмування. Тож Вадим розказав нам, чому диски треба регулярно очищувати, та провів майстер-клас з очищення дисків. Скоріш за все, на диск просто потрапило масло з пилом та брудом з дороги. Не дивно, що це трапилося, бо ми часто їздимо там, де багато автівок. Отже, ще одна причина їздити по велодоріжкам. А от очистити диск потім дуже складно, і Вадим зразу попередив про це. Помив диск в спеціальному засобі, а потім добре прогрів. Ми трохи не встигли на Опера-фест, який проходить щороку в Тульчині, біля, до речі, палацу Потоцьких, і це безкоштовно, але нам подарували такий магнітик з Опера-фестом. Тепер ми будемо пам'ятати про це дійство, може колись попадемо. Ми вперше за всю подорож цю зустріли людину, яка теж не їсть цибулю.
Взагалі.
Якщо їсте цибулю, ставте лайк. Побачимо, скільки людей любить цибулю.
Я спробую підняти.
Треба було ще без баулів.
Давай, пробуй.
Може, вдвох?
Та ти в нас хлопець здоровий.
Вже 33 показала.
Ще навіть не піднялося.
Це з комп'ютерами, з палаткою.
Так, нулі є. Давай, стартуй.
А оце вже цікаво, ніколи не важили зібрані велосипеди.
Чи тобі допомогти? Ну.
Ой, блін, 40.
Ох, йо!
40 майже.
39,5. 39,5.
Це багато.
Йо!
Це піднімати, да.
А ну-ка, наступний.
Та десь так же.
Не можна так дівчатам грузити.
Ми просто колеса розгружаємо, щоб спиці були цілі.
Ага.
Трошки важче.
То значить, сюди на кілограм більше.
40 з половиною, чи скільки? 41?
Да. Ну
41 майже.
А, ну, ось я везунчик.
відчутно, що більше.
Ой, це да.
А ми порівнялися. <laughs> Не то слово.
Перед самим виїздом з Тульчина ми ще познайомилися з членами місцевої велоспільноти.
О! О.
А.
Сподіваємося, ми ще повернемося в Тульчин.
Такі прям ідеальні закати. Така природа спокійна, дорога нормальна, до речі. Ну, не ідеальна, але їхати, ну, нормально, тому що і машин тут немає. І нам залишилося ще, ну да, нам 20 кілометрів, і ми до сьогодні до Ладижина вже доїдемо.
Ну, вона і не основна.
Ми сьогодні, до речі, думали доїхати до Умані, але нам до...
Та ні, чого ми не думали.
Ні, ну спочатку ми думали, може ми встигнемо доїхати до Умані, але нам вчора ще сказали, ні, ви не встигнете, що і в Тульчині багато чого можна було подивитися.
І в Ладижині теж там на нас чекають. І взагалі, ну, 120 кілометрів за день це так трохи напряжно. І сьогодні нам так класно і відремонтували велосипеди, і ми так класно поспілкувалися з людьми, тому ми не шкодуємо те, що ми не доїхали до Умані.
Bloodstreams, DNA, and genders. There must be much more to this ride.
Красиві у вас тут місця. Класно.
We don't look too guilty. We don't crave too much.
Фантастика, він просто стоїть в будь-якому місці, бо з минулою ножкою потрібно було обирати прям місце, щоб велосипед під якимось там нахилом стояв, тоді тільки ножка працювала, а це прям круто, дуже зручно.
Просто проїжджали якесь місце. Дивимось, купа однакових. А, ясно. Це щось типу братської могили. Кожен воїн підписан. І здається мені, що це все як зірочка зроблено. Якщо б з висоти можна було подивитись. Голова окремо і вічний дубок росте. Ні, все ж таки це зроблено не в формі зірочки, а у формі хреста. Ау, ай, ай, ау, ай, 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 ау. Їдемо десь по Вінницькій області, в якомусь селі з бруківкою. Крутяк. Уху! Асфальт. Церквушка. Це взагалі офігенно. Ми їдемо десь по селу, в глуші, можна сказати. І тут дорога освітлена ліхтарями. Ви уявляєте? А кудись доїдемо? Поїхали. Є свій прикол в нічних покатушках. Темно. Ти бачиш тільки дорогу. Може, там зоряне небо, якщо пощастить. І більше нічого не бачиш, поки не зупинишся і не вимкнеш ліхтарик.
То якщо зоряну ніч можна побачити вже багато чого. Тільки ви, дорога, зоряне небо і книжки Говарда Лавкрафта.
Ну а в наступному відео ми познайомимося з другом і колегою Вадима
Поділимося досвідом мандрівок на Подільському радіо.
та розкажемо вам, чим нам Ладижин нагадав рідне Запоріжжя.
Ми сподіваємося, ви були раді подивитися нову серію велоекспедиції Україною.
Ми будемо дуже раді бачити ваші лайки, підписку та підтримку українського контенту на Патреоні.
До зустрічі через тиждень!